Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас кільце. А потім, думаю, після цієї гонки, думаю, прокачати свій, свій автомобіль. Якщо вийде це зробити, тому що гра може в будь-який момент вилетіти. Вона просто непередбачувана. Так що ганяємось. Три кола. Це велике коло. Я не знаю, скільки одне коло буде тривати. Можливо, дві хвилини, може хвилину. Хто знає. Ось так. Ось так. Розганяємось. Я вирвався вперед. Ого, як ми летимо. Ну, правда, вони все одно нас доганяють, тому що в них машини набагато кращі за мою. Мою лише треба прокачати. Ось так. Блін! Не встиг увернутись, називається. Гаразд, пришвидшусь. Ось так. Правда, не помітив, скільки коло триває. Ось так. На повороті його обігнали. Він на хвості. Я його чую. Три великі кола, і іноді за це я не люблю кіль- кільцеву гонку. Когось врізався, відстав від мене.
Ось так. Або я не знаю, може відбутись таке, що я пройшов всю гонку, а потім гра просто почне, просто почала вилітати і все. Таке в мене було, коли проходив професійну лігу, там два етапи. І це мене вісім хвилин зайняло. А потім гра просто-напросто вилетіла. Вирішила мені так віддячити. О, дощик репіжить. Блін, ох, блін, ох. Так, пришвидшуємось. Уже останнє коло. Я лечу по дорозі. Знову не подивився, скільки всього триває одне коло. Ні, ну друге воно більш швидко проходиться, чим перше. Тому що ми на першому колі стартуємо, а на другому ми продовжуємо ганяти. Ух, було дуже близько. Ось так, пришвидшуємось. Чистий відрізок. Куди ти перестроює-, перестроюєшся? Ти дивився, хто їде за, заді тебе? А можливо, людина поспішає, а ти їй вирішив помішати цьому? Ух, було дуже близько. Було дуже близько. Так. Пришвидшуюсь. Ось так, двісті п'ятдесят кілометрів за годину і фініш. Менше п'яти хвилин непогано. Так, зберігаймося. І їдемо.
О, кого я вижу? Фотограф из Макси Тюнинг снимает гонщиков. Ты у нас гонщик или как?
Так що поїхали прокачувати технічні характеристики автомобілю. У мене в кармані тридцять чотири касарика. Так що у мене багато. Купа даже залишиться грошей, щоб далі прокачувати свій автомобіль. Ось так.
Ось ми майже на місці. Подивимось, що там нове з'явилось.
Заводские детали, таких запчастей еще нет на складах.
Що там, блок керування, встановлено, трансмісія.
Ставь новый блок управления двигателем. Смотри, ненормальный разболтаться.
О, нова трансмісія! Диференціал повишеного тертя.
Ненормальной трансмиссии. Да при такой мощности трасса под тобой будет гореть огнем.
Тобто диференціал підвищеного тертя, високоефективний вузол зчеплення. Ставимо. Машина ще швидше поїде.
Подвеска помогает контролировать машину на поворотах.
Підвіска. Вона стоїть.
Хочешь, чтобы машина поехала?
Закис азоту.
Впрыскивай закись азота.
Вологий вприск закису азоту.
Нитро — это зверь.
Ставимо.
Без мазы наращивать мощность пока меняй тормоза.
Резини немає, гальм немає, зниження ваги немає, турбонаддув немає.
Для резких рывков. Чем меньше весит твоя тачка, тем быстрее. Турбо — это мощность, а мощность — это победа. Сечешь?
Зберігаємось. Тобто тільки елементи двигуна прокачали, все остальне поки закрито для нас. Так. Подивимось, як машина тепер стала їхати. Ого, як їде. Ну, правда, підвіска ще закрита. І, і в мене майже тридцять косариків лишилося. Подивимось, що там нове з'явилося. Може, рейтинг піднімемо автомобіля.
Тебе предстоит заменить практически все детали.
О, може, давайте до задніх.
Иначе на трассе тебя просто затопчут. Пусти им пыль в глаза.
Та наче бамперів нічого. Спойлери. Нічого. Фари. Що там? Давайте подивимось спочатку задні вогні. Давайте джет візьмемо. Задні вогні. Давайте кварц візьмемо. Бокові дзеркала. Насадки глушника. О! Давайте цей поставимо. Диски. Racing Hard. Нічого, рота. Волк. Шкода, що нічого. Work. О Зет.
п'ять файзен. Нічого, вуглепластик давайте. О, новий спойлер, нові спойлера. Подивимось, який підійде. Може, давайте цей поставимо. Воздухозаборник новий. О. Правда, шкода, що зміщений, але без різниці. Бокові дзеркала. О. Непогано. Давайте капоти хоч поставимо. Задля красоти. Так, зберігаймося. А потім поїдемо краситись. Зрозуміло. Погнали.
Из съемочной группы ищут каскадера. Придешь к финишу первым, получишь место в фильме.
Ого, вихлопну систему і, правда, <laughs> замінили новий глушник. Тепер краще звучить, чим минулий. Заїжджаємо. Перефарбуємо в інший колір і змінимо аплікацію.
Ну, выиграл. Машина как женщина. Немного косметики, и ее не узнать.
Глянцевий. Давайте інший. Правда, фарба інша ще не відкрилась. Дуже прикро. Давайте в сірий покрасимо. Диски. Нехай буде червоний. Гальмівні колодки нехай буде в червоний. О, глушник. І ще один елемент
Чем париться с покраской?
з...
Пришлепни наклейку и привет.
Е, замінимо, що там?
Машинка при параде.
Що там подивимось? Нічого немає. Е, може, блискавку візьмемо хоч якусь. Та нічого, наче давайте виберемо колір. Блін. Ех, виходь, блін, надоїдлива кішка. Іноді коти це добре, але від них спокою немає. Блін. Давайте вибираємо. Ось так, в червоний. Е, замінимо. Модерн. Ось так.
Далі нічого немає. Виплачуємо. Повертаємось в місто. Зберігаємось, їдемо до аксесуарів. Так що куди їхати, побачимо. Тепер як автомобіль почав виглядати. Навіть краще, може, можливо, червонувату, червонуватий неон поставимо. Ось так. Заїжджаємо.
Помни, надо, чтобы люди пялились на тебя.
Циферблати. О, нові циферблати.
Сделай своей тачке боевую раскраску. Вруби колонку и
Клас, давайте. Е, червоний, білий. Нехай буде червоні стрілки. Неон. Нехай буде рожевий, це ж світло. Червоний колір тонування. Темно-рожевий. Фари. Червоний давайте. Система продувки. О! Всі сопла, гідравліка, компоновка. Так, нормально. Зберігаємося. Так що. Правда, дивно, що воно синім. Можливо, я не змінював колір. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!